Травень місяць у нас почався з активної підготовки до переїзду в новий будинок. Ми купили нову пральну машину, сушарку, а також непоганий дитячий майданчик. Облаштували все, тому що дітям одного пса замало, потрібно <laughs> якось їх розважати. Відсвяткували новосілля і почали вже на місці активно братися до роботи з терасою. Зробили фундамент. Для опалубки вибрали готові туби, такі як для колон. Нам здалося це швидшим і практичнішим. В принципі, кожен почав займатися своєю справою. Чоловік розчищав дерева, тому що одне дерево нам заважало, ще трішки дерев попідпилював, діти <laughs> малювали, розважалися, грались на майданчику, а я зайнялась квітником. Мені здалося, що біля криниці і скважини щось зовсім негарно, тим більше на носі день народження чоловіка, жити це життя якось треба. Тузік, звичайно, мені допомагав і не без дітей. А також ми купили дошку для тераси палубну. Закупили дуже багато техніки, якраз ще був, скажу ж таки, день народження чоловіка, тому і так, і так дуже багато техніки закупили, але це база, яка має бути. Щось подарували вже, звичайно, щось купили, набори інструментів. І тут чоловік, обдивляючись будинок, побачив тріщини з кожної сторони будинку, десь посередині фундамента тріщини. Він зрозумів, що треба розкопати і подивитись, наскільки глибокий фундамент і чи не потрібно його утеплювати. Я в цей час взялася до відновлення нашого білого друга. Ну, вже він у нас білий друг, а взагалі це така штука, яку ми вирішили не розбирати, а дати йому друге життя, тому що він був достатньо добротний, не такий, як літній душ. Пофарбували, зробили пунктом обговорення всіх проблем і пішли приймати доставку. Замовили ми дуже багато. Замовили ми утеплювач для підлоги і замовили утеплювач для вимощення. Але ми трішечки переплутали. Чоловік, коли замовляв утеплення для вимощення, він побачив абревіатуру ІПС і думав, що то екструдований пінополістирол. А виявилося, що треба було замовляти з абревіатурою XPS. Ну, трішки переплутали. Віддали назад, нам благо поміняли. На утеплення ми витратили 46 тисяч гривень. Це на підлогу і на вимощення. Розкажу, чому XPS, його не потрібно додатково гідроізоляцію закривати, а ІПС потрібно ще там гідроізоляцію, спеціально таку сітку купляти з шипами, ну, одним словом, дуже довго. На горищі дідусь дівчатам зробив імпровізований будиночок і спустилися вже вниз робити дерев'яну опору для тераси. Поклали лаги, виклали, подивилися, як це все буде виглядати. Порівняли, підрівняли, переміряли, як завжди, 800 разів. Поспилювали трохи фундамент, щоб все було рівненько по рівню. І, в принципі, коли не було дощику, займалися повністю фундаментом будинку та вимощенням. Звичайно, дітям це дуже подобалось. Не знаю, наскільки нам, ми задовбалися знатно. А діти супер, вони нам все підкидали, камінчики вибирали. Дуже було багато сміття чомусь в землі.
Ось на відео видно, як вже утеплили сам фундамент, засипали, вирівняли, зняли верхній шар, там, де має бути трава, десь на трохи більше метра. І дощ нам завжди заважав дощ. Боже, цей травень і червень місяць це були такі дождливі. Тому ми розібралися гарненько, що у нас знаходиться в гаражі, трішки поприбирали, туди винесли деякі меблі. Подивилися, що у нас знаходиться в підвалі, бо ми бачили, що в нас непоганий погріб. Такий литий, над головою лита плита, і вирішили з нього зробити таке імпровізоване сховище. Це вже ми знесли перший матрас, потім ми знесли туди ще старий диван і розгрузили повністю від меблів ці дві кімнати, де буде кухня-студія. Змирилися з тим, що з цими шафами нам потрібно буде ще жити. Ми зрозуміли, що нічого такі ще ті шафи радянські, <laughs> все супер. Ну, недовго ми кайфували, звичайно, гарною погодою. Якщо вдавалося, то в нас були як не гості, то стрижка газону, то ще щось. І на кінець вже травня зробили ще імпровізовану бесідку. Ми зрозуміли, що до нашої тераси ще далеко, а жити якось треба. І не пишіть мені, що ми багато святкували. Намагаємося жити то життя.